А тут буде тільки один великий пік. Та щоб дно пекла, там, де гріється Люцифер і Іуда, щоб він там.
Імпотенції, серцевого нападу. Ну що йому, більшого тремору рук, від цього нікуди. Що йому ще можна такого побажати? Ну, як чисто кожен українець, я мушу йому побажати тільки одне. А, коктейль молот. І хай горить щасливо.
Це, ну, це не людина, це точно не людина. Це якась потвора. Всі йому бажають тільки одного, щоб він пошвидше зник з цієї землі, взагалі зі світу зник, тобто помер. <laughs> От. Ну і ясно, що відчепився від України. І наші побажання, наша мрія, і наші молитви, я думаю, так само то допомагає.
Поскоріше піти на той світ. Щоб він забув вообще, що таке Україна. Навіть не дивився в нашу сторону, якщо це можливо. І якщо в нього ще є розум, хай краще піде звідси.
Швидкої смерті. Забагато честі про нього говорити, його згадувати для українців. Ніким не сприймаю. Все, що відчуваю, це ненависть.
Що він і всього найкращого нам, і щоб Україна перемогла, і направду переживаємо за З С У, щоб ви нам допомогли, і щоб ми перемогли, і дякувати Богу за те, що нам допомагають. А Путін е...
Щоб він шапку знайшов і пішов.
Пішов.
Так.